Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо, як встановити середовище розробки на свій комп'ютер. Як ви знаєте, ваш комп'ютер може працювати під різною операційною системою Linux, Windows, macOS. Зараз розглянемо, як же встановити це середовище розробки у відповідних операційних системах. Якщо ви працюєте в операційній системі Linux, то мова програмування Python у вас вже, як правило, встановлена. Для цього можна просто перевірити її версію. Для цього в терміналі можна написати наступну команду Python version. Як ви бачите, в операційній системі Ubuntu двадцять два нуль чотири встановлений Python версії три десять шість. Далі викликаємо магазин програм і шукаємо програму, яка називається PyCharm. Працювати ми будемо в програмі PyCharm. І обираєте ви програму PyCharm Community Edition. Ця програма є безкоштовною для використання, бо версія PyCharm Professional вона платна. Обрали програму і встановили її. Якщо ви працюєте під операційною системою Windows, вам потрібно спочатку перейти на сайт Python і завантажити саму мову програмування. Ось сайт. Тут ви відкриваєте кнопочку Download і обираєте свою операційну систему Windows або macOS. На момент запису відео ви бачите, що доступна для завантаження версія Python три одинадцять один. Ви натискаєте на відповідну кнопку і відбувається процес завантаження. Після того, як ви завантажили файл на свій комп'ютер, ви його встановлюєте як звичайну програму. Після того, як ви встановили Python на комп'ютер, ви переходите на наступний сайт, з якого будемо завантажувати програму PyCharm. Для цього ви обираєте меню «Інструменти розробника» і обираєте програму PyCharm.
Тут на цьому сайті теж доступні для завантаження дві версії Professional і Community. Нам потрібна програма Community. Ви обираєте вашу операційну систему і натискаєте на кнопочку Завантажити, і відбувається завантаження середовища PyCharm Community. Після того, як ви завантажили PyCharm на свій комп'ютер, ви її встановлюєте. Коли програма встановилася, її можна запустити. Запускаємо програму. Відбувається перший запуск цієї програми. У вас з'являється таке вікно, в якому ви обираєте кнопку New Project, новий проєкт. Натискаємо на кнопку New Project. Відкривається наступне вікно. В цьому вікні ви можете обрати віртуальне середовище, залишимо його без змін, і можете обрати компілятор. Я залишу його теж без змін, бо в мене така версія Python. І натискаємо на кнопочку Create. Через деякий час у вас завантажується середовище розробки PyCharm Community Edition, і ви можете бачити приклад програми. Ось таким чином ми підготувалися з вами до написання нашої першої програми. Але перед цим ми розберемо інтерфейс середовища і тільки потім почнемо писати наші програми. Дякую, що дивилися. Зустрінемося на наступному уроці.